Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки росіяни, ну, ми, звісно, розуміємо, що наш ворог та готується постійно до цих масованих атак, але коли вони вчора, а ми можемо сказати, що завдяки силам протиповітряної оборони вони отримали такого ляпаса, я би сказала щось грубіше, але ефір не дозволяє, що вони ще, на що вони ще підуть далі, на вашу думку?
Ну, як ви сказали, вже ну, таких ляпасів вони вже чимало отримували. Ну, десь краще спрацьовує протиповітряна оборона, десь гірше. Тут е, йде мова про е, кому більше повезе, в кого більше бажання, досвіду, натхнення. Ну і відповідно е, на, на чиїй стороні все ж таки буде дійсно е, удача, тому що військова е, війна – це теж по-своєму, так би мовити, гра, хто кого перехитрить в даному, але це гра, на жаль, на смерть. І таким чином противник е, готується до тих ракетних ударів е, не один день. Так, вони про, промальовують маршрути, вони е, розвіддані, які мають на цей момент, і наземної, повітряної розвідки, космічної, і, власне, вивчають положення е, та стан сил та засобів наших, де в нас слабкі місця, де сильні місця, і таким чином е, пробують перехитрити нас. Ну, ми, зрештою, пробуємо завдати, завдати їм якомога більше втрат, ну, тобто знищити більше повітряних цілей. Ну, як бачите, вдається це протиповітряній обороні робити непогано, доволі таки високо оцінено вищим військовим керівництвом е, протиповітряні бої, тобто знищення ворожих цілей, зокрема ракет крилатих. Так само це і високо оцінюють наші е, західні партнери в захваті від роботи нашої системи, тому що е, левова частка, все ж таки, треба розуміти, що більшість, основний кістяк е, протиповітряної оборони – це зенітні ракетні війська повітряних сил, це Бук М один, С триста, це саме те, що більше всього збиває на сьогоднішній день. Е, далі вже комплекси «Айріс» там в одному екземплярі та дві неповні батареї «Насамс», е, ну, «Гепард», зрозуміло, що є П П О сухопутних військ, його не так багато на сьогоднішній день, тому розраховуємо поставки на більші можливості для стримування повітряної агресії.
Пане Юрію, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чому, можливо, цьому є якесь пояснення? От фактично всі такі масовані ракетні удари відбуваються вдень, тобто коли видно на дворі, чому не відбувається вночі, чому немає нічних таких масованих ракетних ударів?
Ну, власне, вони хочуть, мабуть, і бачити, так, куди, власне, летить, проводити розвідку. Ну, для них, зрештою, для, для зенітних ракетних комплексів, які мають радіолокаційні засоби виявлення цілей, особливо немає різниці, день це чи ніч, тому ціль кожна – це точка на радарі, яку бачить так, ну, виявляє, виявляє станція і дає команду на знищення. Саме е, най, ну, цілі знищуються, е, зрештою, майже всі, так, це саме радіолокаційними засобами. Влучити в крилату ракету е, із стрілецької зброї, чи то там якісь Д Ш К, чи ще щось, ну це майже неможливо, хоча багато хто каже, що це відбувається, але будьмо реалістами, ракета дуже маленька, летить дуже швидко, дев'ятсот кілометрів на годину, тому саме ракети, які мають радіолокаційне виявлення і спеціальні головки наведення, вони найбільше вражають цих цілей. Тому для них там день чи ніч немає можливості. Але противник може е, таким чином і спостерігати за тим, як, е, куди влучають. Плюс е, е, авіація, е, їм простіше піднімати е, свою стратегічну авіацію е, за нормальних погодних умов. Тобто, ну це що, що були погодні умови сприяли, і вилітати в район Каспію та Волгодонська групою літаків і звідти проводити ці самі пуски. Якщо вже говоримо ми про шахеди, то це вже трошки інша історія. Вони їх почали спочатку вдень, а потім почали запускати вночі. Тому що шахеди можна збивати і не лише радіолокаційною, а й з візуальною прив'язкою до цілі, і стрілецькою зброєю, йдеться про крупнокаліберні кулемети. Тому шахеди вони почали запускати вночі, щоб їх не було видно, хоч добре, так, і, але все одно їх не видно, тому доводиться вночі на них витрачати теж зенітні ракети.